двадцять восьме червня, базар Кілія. От хто мене просив зняти рівненські ковбаси, вон вони там знаходяться, але там завжди черга. Тому не хочу відволікати ні продавців, ні людей. Кому треба, підійдіть і дізнайтесь.
Ти вже як циган катаєшся.
Доброго ранку. Огірочки які маленькі, гарні, по сорок гривень.
По сорок гривен.
Кому на закрутку потрібно. А я бачила кукурузку вже. Зараз питаємо. А кукуруза в яку ціну?
тридцять.
тридцять гривень, молоденька. тридцять гривень качанчик.
Ну, як ми молоденькі.
Да.
А що, ми з вами що, погані чи що?
Да.
Красавиці.
Ви що? А помідорчики в яку ціну?
дев'яносто.
дев'яносто. Доброго дня. А картопелька ваша в яку ціну? Оця. Картопля. двадцять п'ять. Ось і кавуни є. Нема продавця тут, да? п'ятдесят гривень. Абрико... По п'ятдесят? п'ятдесят гривень. Абрикоска сто шістдесят. І кавунчики. Ага, ось ціна. п'ятдесят гривень. Лисий персик. Ось у Іри є по сто шістдесят. Черешня по сто вісімдесят.
У нас есть по шістдесят домашний персик. Дальше, дальше.
А бачу, по шістдесят. Домашній персик. А слива оця?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да.
А кукуруза?
Э, тридцять гривень штучка.
тридцять гривень. Качанчик кукурузи. Перчик сто двадцять, помідори різні ціни.
Нічого не помнеться там. Главное,
Доброго ранку вам.
Добрый день.
Почем черешня?
сто восемьдесят.
Яку ціну? сто вісімдесят, абрикоска?
сто сорок.
сто сорок абрикоска. О, полуниця ще є.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Черешня?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. О, полуничка гарна така.
Да.
Свіженька. Наша кілійська, да?
Да, да, наша.
Угу.
Помидор, огурец, все есть. Перчик.
А морква що там, подешевела, подорожала?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять, е, картопля тридцять, огірки сорок, вісімдесят п'ять. У нас сьогодні дощик.
Ждем.
О, малина. А малина в яку ціну?
сто восемьдесят. Уже дешевше не буде, женщина.
Та, вже ми знаємо, що дешевше не буде.
Вона вже не
А порічка в яку ціну? Красний смородина.
сто вісімдесят,
сто вісімдесят.
а чорна сто сорок, август сто двадцять.
Агрус? сто двадцять. Е, Лисий персик в яку?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Оцей гіркий перець брала вчора.
сто сімдесят кіло, п'ять гривень штучка.
Гіркий кому потрібно. О, сто сімдесят кіло. Помідори жовті оці.
Жовті сьогодні дев'яносто п'ять крупні, м- м- дрібні такі по вісімдесят на столі, бачиш?
Бачу. От.
Червоні дев'яносто крупні.
Огірки
Огірки сьогодні сорок.
сорок, перець.
Вже кажу так, бо не знаю, як казати.
Перець.
сто п'ятнадцять.
А с- баклажани?
Баклажани сто тридцять, капусточка тридцять.
сто тридцять баклажаники.
Е, картошка, то, що вибирають побільше двадцять п'ять, поменше по десять, там все, що стається.
Так, так.
Якщо масово, можу сразу за дев'ятнадцять двадцять.
Угу.